Дорога Галина Олександрівна, коли ви мене запрошували на відкриття своєї виставки, ви попросили заспівати одну пісню. Я думав весь час, чому. А потім зрозумів, що саме в цій пісні втілюється ота суперечка між народним і академічним мистецтвом. От. І хоча <clears throat> зараз трохи прихопило горло, але спробувати я все одно мушу, тому що ви просили. Ретроспективний погляд рябої кобили на всесвітній розвиток оперного мистецтва або коні невинні. Ми коні, ми невинні, що вміємо співать, та й так, що і людині нас тут не наздогнать. У луках на природі усі до одного ми ржем ю, ю, ю. Чого це ото людям свербіло в голові, що вирішили буці найкращі то вони, немов гучніш немає у співах нікого, брехня ю, ю, ю. І мене делегували у стайню до людей, туди, де людські співи лунають кожен день, де бархатні є стіни, де сіла золоті, то оперою зветься, то оперою зветься у табуні людськім. Людським. І я ряба кобила їм нанесла візит, я в опері робила, тягала реквізит, а куражу не бачила майже нічого, ганьба, ю, ю, ю. І що не говорить навіть цілий хор людей, не заірже гучніше за двох барських коней. Ось дайте мені сцену, я всім вам покажу. Лиш відпустіть у луки, лиш відпустіть у луки наїстись куражу. Йо-йо, брав ревізьмо, йо-йо, брав ревізьмо, йо-йо, брав ревізьмо, йо-йо, йо, йо там, йо тут, йо там, йо тут, йо тут, йо тут, йо, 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 йо.